Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас. Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти. І тоді, напевно, прийдеш до мети. Запрошую вас до цікавої країни математики. Ви готові до нових подорожей? Тож вирушаємо в путь. Нас цікаві справи ждуть.
Сьогодні я запрошую вас послухати цікаву історію, яка сталася у казковому лісі. Одного разу їжачок зустрів білочку, яка несла грибочки. Їжачку теж захотілося почастувати грибочками своїх друзів. І він запитав білочку: а скажи, де ти набрала грибочків? Білочка намалювала шлях до грибної поляни, але ж їжачок зовсім не знає, як ним користуватися. Давайте разом йому допоможемо. Отже, приготуйте геометричні фігури та за їх допомогою вкажіть напрямок шляху для їжачка. Покладемо перед собою круг, праворуч від нього квадрат. Над квадратом два трикутники. Праворуч від трикутника три овали. Так, а під овалами один прямокутник. Молодці! Їжачок нам дуже вдячний, адже тепер він обов'язково знайде грибну полянку і назбирає грибочків і почастує своїх друзів. А наша білочка вже прийшла до своїх діточок та принесла їм грибочки. Погляньте, скільки у неї маленьких більченят. Одне, два, три, чотири. А скільки грибочків для них принесла білочка? Один, два, три, чотири. Чого або кого більше чи менше? Так, порівну. І білочок, і грибочків порівну.
Незабаром з лісу повернулася бабуся Білка. Наскільки збільшилася кількість білочок? Так, на 1. Скільки їх тепер стало? Вірно, 5. Чи вистачить усім білочкам грибочків? Як зробити так, щоб грибочків було порівну? Вірно, білочці бабусі дати один грибочок. Наскільки число 5 більше числа 4? Так, на 1. А наскільки число 4 менше, ніж число 5? Вірно, на 1. Назвіть цифри по порядку. 1, 2, 3, 4. А яке буде наступне за числом 4? Так, це 5. Вірно. Як воно змінилося порівняно із числом 4? Правильно, збільшилося на 1. Молодці. А як ми отримали число 5? До 4 додали 1. А зараз погляньте, в казкових будиночках живуть наші знайомі цифри, але всі вони дуже сумують, тому що в них немає веселих і добрих сусідів. Давайте заселимо пусті віконця цифрами-сусідами. Отже, біля цифри 3 живе цифра 2, а перед двіркою 1, правильно. А в цьому будиночку перед двійкою одиничка, а наступне за двійкою 3, правильно. Слідуючи перед трійкою двійка, а наступне 4, вірно. Які сусіди у числа 4? 5 і 3, правильно. Хто живе біля трійки? Так, четвірка. А біля четвірки? Так, п'ятірка, вірно. А хто сусіди числа 2? 3. А числа 3? Так, це 4.
Хто перед п'ятіркою? Так, 4. А перед четвіркою? Так, трійка. Молодці, виконали всі завдання. Чи то хвостик стирчить? Цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців, є 5 пальців на руці, на нозі також. Ось так 5 копійок – це п'ятак. На що може бути схожа цифра 5? Подібна до серпа, що вміє жати, лиш до ручки треба нам рисочку додати. 5, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. А ось п'ятірка жартівлива діток всіх розвеселила. Носик має і гребінець, морський коник молодець. Яблучко хтось надкусив і на 5 перетворив, спину вигнав змій ворожий, на п'ятірку став він схожий. Як ми можемо позначити число 5? Правильно, цифрою 5. Молодці! У свій вільний час викладіть цифру 5 із будь-яких матеріалів – рахівних паличок, гудзиків, кольорових олівців або цеглинок Лего. А зараз поміркуйте і вирішіть задачі. Матуся робить салат. Порізала один помідор, а ще 4 огірки. Скільки овочів назви? Вірно, 5. Ой, у лиски-лиски гарний двір, та 4 доньки на вибір. Ще один синок. Скільки всіх діток? Вірно, 5. Ось грибочки у гайочку. В капелюшках стоять 2 грибочки, 3 грибочки, а разом їх буде? Вірно, 5. Молодці. Поки ми з вами тут займались, їжачок нарешті назбирав грибів і прийшов до своїх друзів. Кого зустрів їжачок? Погляньте, зайчика, лисичку, вовчика і ведмедика. Скільки всього звірят?
Так, 4. А разом із їжачком 5. А скільки він приніс грибочків? Погляньте, зайчику 1, лисичці 1, вовчику 1, ведмедику 1. Скільки грибочків? Так, 4. А собі залишив? Вірно, теж залишив. Всім вистачило, так. Звірят стільки ж, скільки грибів, а грибів стільки ж, скільки і звірят. Молодці!
Сьогодні ми з вами познайомилися із числом і цифрою 5. Вчили знаходити числа сусіди та вирішували цікаві математичні задачі. Молодці, дітки, великі розумнички! Бувайте здорові! До нових зустрічей!